4 ЛТ і куча СТ.
Посмотрим, кто тут действительно стальной охотник.
Бай Ланг. На тобі.
Пробитие!
Зайця хтось убиває. Заєць, хто тебе б'є? 250, це нормальна така тичка. Равен.
Вот так, отлично!
Поки він за зайцем б'є. Ой, заєць тупанув.
Пробитие! Есть пробитие!
А хто забрав? Ураган ззаді летить. А чо я?
Пробитие!
А, нема більш по кому стріляти, да? Ой, автоприцел не заробив.
Вот так, отлично!
Ну ти приколіст, чувак.
Пробитие!
Блін, розбився об нього. Цікавий ураганчик. Він, скоріш всього, награвся. Так, як туди заїхати? Карбіндер Байланг. Поки що ще живе. Ага, Равен урагана. Ну, молодець, да. Гарно зробив. Де жовта? Ти. Нічого собі. Да. Гарний початок буде. Уже дроп буде падати, я ще третього рівня.
Этот двигатель явно... Информирую о доступности улучшения танка.
Дроп упав. Ай, мені не вистачає. Зовсім трішечки, да? Хтось в красній зоні лутається. І куди ти поїдеш, дядь? Оп, прокачався.
Новый уровень, новые возможности.
Ой, не попав. Ага, це ще будеш кружим-кружим по району.
Есть пробитие!
Угу.
Au revoir. Этот выбыл.
Окей. А, там уже вбили. Ого. А хто вбив? Равен Arlequin. А, стоп, там ще когось убили? Там СТшку якусь убили, ураган Равена вбив. Ого.
О, дядько, ти аж до третього прокачався? Не дуже ти далеко прокачався? Щас прокачає барабан і грохне мене, да? А, ще третього поки. Там нема проїзду, дядь.
Новая ступень к совершенствованию.
Arlequin щось хоче. Я й не попав. Хто такий? Равен. А ти добре подумав, що ти хочеш зараз зробити?
Вот так, отлично!
Ага, і до Arlequina їдеш, да? Arlequin його вже вбив.
Есть пробитие!
Таран. І добрати.
О, я надеюсь, это было не очень больно.
Ну, немного сумбурно, но в целом пойдет.
Так, тут десь Arlequin катався коло мене. Ага, пролітає тут. На жовту поїхав. А з каточком не хоче взяти?
У тебя достаточно опыта для улучшения.
Доигрался. Давайте следующего.
А в нього дроп, да, у нього дроп був.
Новая башня.
Він урагана забрав.
Надежнее, просторнее.
Получай снаряд!
А що так стоїмо? А він не грає, да?
Вижу пробитие.
Равен. Якого рівня? Шостого рівня.
О, я надеюсь, это было не очень больно.
Ти куди поїхав?
Закономерный итог.
Мені треба дати йому тичечку одну. А-а-а. Штангіст, штангіст. Ой, який гарний чувак. Ну, треба тобі одну тичечку дати, дядько.
Не пробиваю его.
Ладно. Долутаємося десь в другому місці. Так, ну Равена можна вбити. Він якийсь крутий. Опа. Ураган.
Вот так, отлично!
Давай, прокачуйся, дядько.
Но теперь ты полностью можешь раскрыть свой потенциал.
Ага, залетить чи ні в дніще? Не залетіло в дніще. Равенчик чирик летить. А, добре, добре, добре. Равен, ти по мені стріляєш, да? А що далі? А далі він не вбиває.
Есть пробитие!
Ага. А хто там ще? 200 хп, да? Хто там по ньому стріляє?
Вижу пробитие!
Валкірія другого рівня, ой. О, дядько, ти ще й хочеш похилитись?
Есть пробитие!
Мінус одна тичечка в тебе, дядько. Ага. Ух ти крутий пацан. Тільки мій шар на тебе поїхав. Оп.
Остынь, это моя охота.
А то не треба забирати в мене мій лут.
Он надолго это запомнит.
Сідлав Равена. Валкірія третього рівня. Там. Ти ж з жовтої зони повинен виїжджати. Равен з сьомого рівня, да?
Пробитие!
Давай ми тобі кинемо шарика, щоб ти так не дуже розслаблявся, так, окей?
Au revoir.
Там что?
Этот выбыл.
Хорошо справляешься. Осталось всего 5 охотников.
Так, окей. Равена вбили. Але тепер Брандера нема. О, Валкірія четвертого рівня дає. Опа.
Вижу пробитие.
На 800. Йому треба забирати, походу, бо щось уб'ють. А він з кимось перестрілюється. Ти на мене дивишся? А ти на мене дивишся? Там Харбіндер? Блін, я не хочу тичку від Валкірії получити, но. Ну-ну-ну. А, ще одна Валкірія, шостого рівня вже.
Вот так отлично!
Там 600 хп дядько уїжджає. А цей на барабан хоче прокачатися, да?
Есть пробитие!
Ой.
Получай снаряд!
Неполадки с мотором. Мощность упала. Есть пробитие.
Попав.
О, я надеюсь, это было не очень больно.
Я бы поступил более элегантно, но ты все равно молодец.
А, Валкірія вже п'ятого рівня. Ну, на 1000 можна дати, щоб. Ай, 5, 5, 5 танків в такому маленькому. Ого, ти крутий пацан.
Попадание по модулю.
У нас ЛТшка десь є тут. І Харбіндер, да?
Гусеница сбита. Не могу сдвинуться. Вижу пробитие. Гусеница восстановлена. Можно ехать.
Не-не-не.
Есть пробитие.
Хілитися погана затія, дядь. Ну, ясне діло, що він накине свою вонючку мені. Так, Харбіндер. А куди ти поїдеш за дропом? Ой, яка зона погана. Два Харбіндера у нас в бою. Хтось забрав дроп.
Пробитие.
Той самий Харбіндер чи якийсь другий? Не попав. Ураган. Не поняв. А як два рази Харбіндер так кинув цю штуку свою?
Доигрался.
Мені брандер потрібен.
Давайте следующего.
Это было слишком предсказуемо.
Харбіндер повинен. Ага, Валкірій поглинув зону.
Отличная работа, вас всего трое. Напоминаю, тут не дают бронзовой медали.
Хм. А як ЛТшка виїхала? Назовні. Опа, він мене не жде тут, бачите? Оп.
Вижу пробитие.
О, дядько.
Это было очевидно, я не сомневался.
Ти пограв.
У нас там ще блайнди були. Да, 23 200.